Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити Shopify до eBay. Для цього увійдіть в адмінку свого Shopify. Якщо у вас немає аккаунту Shopify, посилання є в описі відео, це дуже допоможе каналу. Тепер в пошуку вводимо eBay Importer. Клікаємо на пошук у Shopify App Store. Нас перенаправить, і тут побачимо різні програми для імпорту товарів з eBay у Shopify. Можете спокійно переглянути, яку програму хочете використати. Я б вибрав цю. Клікаємо, гортаємо вниз і бачимо ціни. Це дуже важливо. Є безкоштовна версія. Можна імпортувати 5 товарів, але без синхронізації запасів та іншого. Це отримаєте лише після оплати щомісячної підписки. Але кращого додатка я не знайшов, може, знайдеш кращий і зможеш його взяти. Тиснемо на «Встановити», а потім ще раз на «Встановити». Нас перенаправлять сюди. Тепер вибирай, додати товари eBay на Shopify чи навпаки. Хочемо з eBay, тож тиснемо «Застосувати», потім сюди вибираємо ebay.e, якщо там твій аккаунт, і тиснемо «Підключити обліковий запис eBay». Тепер треба увійти тут. Далі нас перенаправлять, де треба погодити. Тиснемо «Згоден» і нас перенаправлять. Якщо натиснути «Керувати товарами», побачиш свої товари з eBay. Щоб імпортувати їх у Shopify, тиснемо «Імпортувати зараз» і бачимо, що все працює. Якщо повернутись до Shopify, оновити сторінку та клікнути на товари, побачимо, що товар з eBay імпортовано. Клікнувши на нього, бачимо автоматично додані зображення, опис та назву. Цей товар можна додати в Shopify як будь-який інший. Я відкрив попередній перегляд, і товар, мабуть, одразу з'явиться у вас, як бачимо тут. Ви можете клікнути тут і придбати товар. Ось так легко з'єднати Shopify з eBay. Якщо відео було корисним, буду вдячний за лайк. Бувайте!